Підвищений артеріальний тиск або гіпертонія – одна з найпоширеніших проблем здоров'я сьогодні. Як виявилося, харчування може впливати на тиск, але є сім корисних продуктів, що знижують тиск та розширюють судини. Листова зелень не лише багата на калій, а й містять магній. Варто надавати перевагу перш за все шпинату, руколі та капусті кейл. Буряк відомий здатністю позитивно впливати на артеріальний тиск і серцево-судинну систему завдяки високому вмісту природних нітратів. В організмі вони перетворюються на оксид азоту, сполуку, що сприяє розширенню судин і зниженню тиску. Людям із захворюваннями нирок варто бути обережними, оскільки буряк також містить кислоти, що можуть провокувати сечокам'яну хворобу. Авокадо містить велику кількість калію. Калій допомагає виводити надлишок натрію з організму, що сприяє нормалізації тиску. Уявіть, що калій – це така собі вантажівка, яка вивозить зайвий натрій з вашого тіла, і ви просто з ним прощаєтесь через сечу. Апельсини, грейпфрути, мандарини не лише смачні, а й дуже корисні для тих, хто бореться з високим тиском. Вони містять вітамін С та антиоксиданти, які допомагають відновлювати пошкоджені судини. Коли через високий тиск судини звужуються та втрачають еластичність, вітамін С допомагає їх відпустити та розслабити. Ягоди, особливо чорниця, малина, ожина та полуниця, багаті на флавоноїди та антоціани, що покращують еластичність судин та знижують запалення. Вони також містять антиоксидант, який позитивно впливає на серце. Якщо любите додати побільше часнику до своїх кулінарних шедеврів, то ви на правильному шляху. Часник завдячує такій цілющій властивості речовині аліцину, що міститься в його складі. Він розширює судини та, відповідно, знижує тиск. Темний шоколад містить флавоноїди, які позитивно впливають на судини та знижують артеріальний тиск. Та подібним ефектом наділений не будь-який шоколад, а лише продукти із вмістом какао-бобів не менш як сімдесят два відсотки.